Напередодні Дня Незалежності, у День прапора, у Львові розгорнулося справжнє містечко для діток, де кожний маленький галичанин міг пофантазувати та уявити себе дорослим професіоналом, отримати паспорт навіть у 4, заробити грошенят та накупувати собі стільки солодощів, скільки душа забажає. Подібні акції допомагають сформуватися дитині як особистості, розвинути уяву, комунікабельність, побороти невпевненість в собі. Адже тут ніхто не звинуватить у тому, що ти чогось не вмієш. Хто ж посміє, адже малюки тут повноправні громадяни із справжнім паспортом. Тут допоможуть, навчать і підкажуть. Документ видавали всім маленьким учасникам акції. Подібні заходи вже відбулися в інших обласних центрах України. Організатор акції, шеф-редактор журналу «Ком'юніті» розповіла нашим журналістам, як виникла ідея провести свято для діток і в місті Лева.
Ми придумали такий захід. Взагалі ми діловий журнал, але вирішили те, що відбувається в країні, ми маємо взяти на себе функцію. От ми вирішили позайматися дітьми трохи. І розробили проект, який має назву «Місто професій». Головна його задумка і ідея, що на сьогоднішній я сама мама, маю двох дітей. І я бачу, що мої діти дуже часто змінюють, ким вони хочуть бути. І я, так скажімо, з егоїстичних міркувань розробила захід, на якому мої діти зрозуміли. Вони були в шоці від першого заходу, тому що це було в місті Житомир. Далі ми провели в Рівному і ми провели вже в Хмельницькому. Це четверте місто, де ми проводимо цей захід. Наступної суботи буде Тернопіль і ще потім чотири міста України. Як це все відбувається, яка задумка? Ми створили модель суспільства, де діти мають нести відповідальність і мають працювати. Тому на вході кожна дитина отримує паспорт. В паспорті відзначається прізвище, ім'я. І на кожному майданчику, який проходить дитина, ставиться відмітка про роботу. Тобто найзавзятіші отримують сьогодні 20 професій. За зроблену роботу, безумовно, діти мають отримувати зарплатню. Тому у нас надруковані, я б зараз вам показала, десь ушов наш касир, надруковані гроші. Є бюджет містечка. Сьогоднішній бюджет містечка 123 тисячі євриків. І бюджет міста відповідає кількості товару в магазині. Тобто діти за зароблені гроші купують морозиво або подаруночки для себе.
Діти із захватом поставилися до запропонованого дійства і випробували на собі усі професії, які тільки встигали. Малюки виїжджали на аварії і штрафували порушників ПДР на справжніх автомобілях та мотоциклах Державної автоінспекції, знімали відбитки пальців та шукали злочинців, мов бувалі слідчі, лікували, малювали, гасили полум'я за допомогою техніки рятувальників, словом, розважалися як могли. Навіть навчилися замішувати розчин та класти цеглу. Такий майстер-клас провели для дітлахів представники фірми «Набережний квартал». Малеча могла відчути себе справжніми будівельниками.
Кожна дитина має можливість саме тут спробувати себе в ролі будівельника, має можливість покласти, попробувати цеглу, отримує за це зарплатню. Якщо класно все зробила, дуже гарно, тоді, в принципі, Дізнається інформацію про те, як кладеться цегла, на що дається розчин, на що дається певний інструмент, який використовується. В принципі, набережний дає можливість так само навчити дітей стати будівельниками, спробувати себе. І, можливо, попасти одразу ж до нас на роботу, коли виростуть.
До вподоби така ініціатива і батькам.
Буде щас, зараз цеглу класти. <laughs> Сказав, що буде.
Нагадаємо, що трудилися дітлахи не задурно. Кожний отримав винагороду у валюті професійного містечка та зміг придбати собі солодкі подарунки.